Добре, так, що будемо розпочинати? Вже можна, так? А, ви вже й пишете, добре. Так, значить, засідає земельна комісія. Порядник, порядний порядок денний. Є вісімнадцять питань.
вісімнадцять питань.
Буде доповідати
Альона Василівна.
Альона Василівна. Прошу вас.
У нас є рішення про надання дозволу на викуп земельної ділянки Кудрацькому. Раніше йому вже, ну, він подавав таку заяву на викуп. Він тоді писав на термін з розсрочкою десять років, зараз він пише два роки терміном. Е, про затвердження технічної документації.
Тихо, тихо, не треба, все добре, все. Ми поняли.
А, я ж не знаю, як наші.
Так, в комісії що?
Вони мають про, про, об,
А, проголосувати.
Які є питання? Нема запитань, що тоді? Хто за те, щоб винести на сесію? Одноголосно. Виносимо на сесію. Друге питання, кажіть.
Друге питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі під проектно-польовими дорогами ТОВ «Торговий дім Фінпром». Е, вони подали заяву, ну, своє клопотання на сесію земель.
То це вони хочуть і під будівлями, і під цей? Чи як правильно? Бачу будівлі.
Да, в них тут двадцять одна земельна ділянка і відсоток дванадцять відсотків за орендну плату.
Під будівлями, так? Правильне питання?
і під будівлю.
Це під проектно-польовими дорогами.
Ну, я бачу, що вони для будівництва.
Проектно-польові дороги.
Ні-ні-ні, ви дивіться,
Це цей, проектно-польові дороги.
А.
не, не по цьому. Давайте ми будемо по... У нас по проекту зараз Ратушняк Михайло, вірніше, ми вже що не подали.
А як це вийшло?
Ну, просто я ж не знала, який там порядок
Щось не то.
Ну да, да, да.
денний.
Ви, вона по, по, йдемо по цьому, давайте будемо по, по порядку денному. Перше, давайте Дідур Володимир, потім це.
Да, діду, дивіться.
Ну, вже то ви розказали, щось там пропуститься потім.
Так. Дідур про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку. Подав заяву, хоче затвердити технічну документацію.
Всі документи повірили, так? Да?
Да. Ну, все добре.
Так, хто за на сесію? Одноголосно виносимо на сесію.
Ратушняк Михайло Омелянович.
Ратушняк Михайло Омелянович, таке ж саме про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки. Затвердити технічну документацію. З документами теж все добре.
Добре, хто має якісь доповнення, нема. Хто на сесію? Одноголосно, далі давай.
Торчинський.
Так, Торчинський. Аналогічне рішення затвердити технічну документацію. Подав документи, технічка є, заява є, все добре. Перевірили, рішення зробили.
Добре, хто за те, щоб на сесію винести?
Виносимо.
Заяць.
Заєць Сергій Володимирович є.
Заєць е, аналогічне рішення затвердити технічну документацію. Зайцю Сергію Володимировичу. Документи всі в порядку, все перевірили, все да.
Добре, хто за то? Виносимо на сесію.
Ну, а тепер вже пішло по Фінпрому.
А тепер по Фінпрому.
Фінпром.
Так, по Фінпрому. Е, затвердити техні- технічну документацію на двадцять одну земельну ділянку.
Ну, це проект на польові дороги.
Да.
Угу.
двадцять одна дорога.
Проектно-польовими дорогами.
Всі там є документи, все.
Всі документи, все перевірили, нормативна грошова оцінка збільшила, все добре.
А яка там нормативна оцінка, скажете мені на дорогу?
М, Тут двадцять одна земельна ділянка.
На, на любу.
Та на любу, так.
На любу.
Да.
На, на любу, до, наприклад, тут є п'ятнадцять тисяч чотириста шістдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок.
Угу.
Такі, що більше. Є чотирнадцять тисяч чотириста п'ять гривень. Є п'ятнадцять тисяч, є вісімнадцять тисяч.
То на п'ятдесят вісім сотих чи що? Я не понял.
Ну так, да, п'ятдесят вісім сотих, там до тринадцять сотих,
Да, да, да.
Угу, угу, угу.
чотири тисячі, то щось тридцять сотих, там десять тисяч.
Так, хто за те, щоб винести на сесію? Одноголосно виносимо. Про викуп земельної Кондратського було.
Контрактського було.
Про землеустрою Речиський, так, так. Городківської сільської територіальної громади. Що це таке?
Погодження території.
Це погодження, да, меж між Городківською сільською територіальною громадою і Студенянською. Там деякі земельні ділянки межують е, з нашою громадою, перевірили на карті, ну, дійсно межує, і вони хочуть погодити проект землеустрою.
Добре. Які питання є? Нема. Виносимо на сесію. Несторюк Solutions. Припинення права оренди.
Е, да. Е, це Водафон про припинення права оренди. Раніше було ПРАТ В Україна, тепер вони її передають в оренду ТОВ Ukrainian Network Solutions. Таких є три аналогічних рішення. Один ми розриваємо договір і з другим заключаємо.
Це є три вишки у нас на території Водафоновських.
А де вони знаходяться?
Ну, одна в Студені, друга, де там ще є, я приблизительно.
Кукули, Студенна і Трибусівка.
На що кукла працює, так?
В межах населеного пункту, да.
Да? Я понял, понял. Добре, є питання по цьому питанню? Що нема, виносимо на сесію.
Далі вже Укладення прогресу.
Прогрес.
п'ять, шість, п'ять, п'ять.
П'ять.
Так, е, про укладення додаткової угоди до договору оренди землі С Т К «Прогрес» це є е, одна ділянка будівлі автопарку, е, друга будівля млин, третя адмінбудівля, це що вони тут е, по Соборній сорок два, е, зерносклади і ще один млин.
Угу. Угу.
Таких їх є п'ять. дванадцять відсотків орендної плати.
Всі на території е, населеного пункту.
Мгм.
Населеного пункту.
Вартість, ми тільки що дивилися, гаража складає півтора мільйона гривень за гектар тридцять соток. Земельна ділянка. Це треба десь, десь будуть платити, мабуть, сто вісімдесят тисяч приблизно за колгоспний цей гараж.
Кажу, така велика норматив у цьому у населеному пункті.
Да, всередині населеного пункту великі нормативні ці.
Угу.
І це продляється договір, і там якби варіантів нема, дванадцять відсотків тільки. Він раніше, мабуть, платив менше.
І набагато, ви не можете сказати, скільки він платив?
Раніше.
Ну, то ви зараз тут у вас вийде сума, якщо і це воно все, то це тут дуже велика сума вийде для оплати.
З півмільйона, мабуть.
Ну, ми перевіряли нормативку, то вона дійсно така
Та воно то правильно, що вона таке.
на сьогоднішній день.
Колись було Сергію Микитовичу по піщанці поставили мільйон о, за півтора гектара на фермі. Ферма скільки грошей не давала. Якщо треба кончити це господарство. А це вони знають все про це, що це вони знають?
Да. Ми самі принесли нормативну грошову оцінку свіжу і підготовлений договір. Ми перевірили.
Які вони гарно як вона собі всі, так?
А, десь півмільйона заплатити.
Да, тут, тут, конечно, оплата невелика.
Це неправильно, я не то, що там її чи платити, чи не платити. Добре, всі документи є в них, все, да?
Да.
Все, виносимо на сесію. Одноголосно, давайте далі.
Ну, цих всі пропускайте, ми всі назвали вже двадцять шістнадцяте питання вже.
Про технічну документацію.
Базюк Михайло Михайлович.
Базюк. Е, Він надає документи на затвердити технічну документацію, написав клопотання, це невитребувані паї е, по рішенням суду.
Я понял.
Ну, він не, у нього колись був це невитребуваний пай, а тепер
Е,
Так.
він його оформляє.
А оформив? Чи хоче оформити?
Да. Ну, через рішення суду хоче оформити.
Рішення суду.
Суд йому продлив, як би можна сказати, термін, там, звернення там, і признав, признав його е, спадкоємцем цього невитребуваного паю.
Mm.
Це там чийсь пай, мабуть, його там, чи що, дідів, бабів там оце.
Mm. Ну все нормально, там питань нема.
Да, да, розпорядження.
Все, виносити тоді на сесію. Хто за?
Далі залишилися про укладення додаткової угоди до договору оренди землі ВООЗ. У нього раніше було пасовище, і він зробив на дві ділянки
Mm.
Ну, це все, що приїжджав був е, тоді е, Дім, Дмитро.
ріллю і пасовище.
Я поняв, що обіцяв, що зробить із пасовища на це.
Да, обіцяв, що зробить пасовище на це. То він ось зробив документи і, і це, і хоче вже укласти додаткову угоду на відповідні ці.
Питання є до це? Тоді на сесію. Хто за? Питання є у вас до комісії.
Ну.
Будемо читати, що закрити.